І за того, що московити напали, да, от наші люди чомусь якраз почали традиціями цікавитися.
Коли ми готувалися до цієї зйомки, то мені от розповідали там про те, як в хаті накладали сіно, діти бігали навколо столу, імітували звуки свійських тварин, поки готувалася ця кутя.
А, ну.
Які ви знаєте такі обряди, які у вас були?
У нас вносили сіно в хату і під стіл, там, от де, на тому столі, де буде вечеря відбуватися, завжди ставили сіно під е, клійонку, чи як, під скатертину, правильно це називається, під скатертину.
Та, під скатертину.
І кидали сіно ще під стіл.
Так, робилося, у нас роблять гніздо.
І у нас... Так, так.
Угу.
Там кидають горіхи, скільки я пам'ятаю, не знаю, цукерки там, то, ну,
Горіхи, цукерки, та хто, хто що кидав там, ну, що, що було.
бажано чим по, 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 по-багатому.
Та гроші там кидали.
У нас, у нас, до речі, гроші ще ставлять на угол скатертини, теж, щоб типу велися гроші.
Угу.
Плюс у нас ставлять е, два колочі, свічку, кукурудзи, дві, дві штуки такі, часник, цибуля, по-моєму. І, і я не пам'ятаю, чи до, бо то вже давно було. Ми самі залазили під стіл там і кричали, як свійські тварини. Це для того, щоб тварини велися в господарстві. Я думаю, що так воно зв'язано з цим.
Ну, так, так робили якось, ну.
Але так було, да. Ну, кутя, воно як символ, в принципі, йде як з врожаю. Ну, це символ родючості, символ. Кажуть, зерно кидають в землю, воно помирає, але дає плоди, як перероджується. Чому на Різдво? Бо та, сонце стає більше, народжується, да?
Угу.
<laughs> Починається все з нуля.
Кутя, вона є одна з найголовніших страв. Її завжди пробують е, першою. Перед тим, коли вечеряти, на стіл накрили, підпалювали свічку і молилися. Помолилися, всі разом з всією сім'єю сіли, повечеряли. І знову, коли повечеряли, знову встали, помолилися і свічку задували. І завжди лиша, залишали одну ложку у куті, тобто це для предків. Кутю не прибирали з столу. Там, це, та, це для предків, бо вони мають прийти ще там повечеряти.
У нас кутю теж не забирають з столу. Да.
От, ну, такі звичаї.
І за того, що московити напали, да? От наші люди чомусь якраз почали традиціями цікавитися. Що культура дуже багата, що ми навіть не знаємо багато чого. Навіть це же кутя, ми до неї, ну, це може бути така глиба, що ми будемо досліджувати її з часом і будемо самі в шоці.
Угу.
Ну, все може бути.